Яка показала, як Росія проявила проти України, це коли Росія вийшла в Україну 24 лютого 2022 року? Багато хто думав, що Україна не зможе вижити більше ніж кілька тижнів, поки держава вільна і суверенна. А ваша присутність тут, пане президенте, і також ваша. Сміливість і відповідальність яка Україна, яким народ України показує на на цих двох останніх років, показує про те, що е, агресія мусить бути повалена, і те показують, як українці, як жінки і діти, як вони всі показують про те, як мають вільну волю українського народу, щоб забезпечити свою суверенітет, свою волю, свою е, територію. Тому е, я від портальського народу вас всіх шаную і показую свою честь вам, президентові і всьому крицькому народові. Я, Ми вам показуємо нашу повагу, нашу увагу і нашу солідарність перед усім портальським народом. І Європа сьогодні показує, яка важка війна є між Україною і Росією, яка ставить під загрозу мир і всі цінності елементарні яких базується світові цінності. Португалія завжди буде підтримувати у всіх напрямках про те, і буде говорити про те, що це є неправильна агресія, нелегальна, незаконна, те, що Росія робить проти України. Ми мали нашу зустріч, і ми мали можливість поговорити актуальну ситуацію на полі бою. І допомогу, яку Україна потребує від усіх нас, аби себе забезпечити і також захистити мир, демократію і всі права людські. Тому ми також поговорили про приготування дві ініціативи найбільшої вагомості на наступний місяць, червень, конференція по миру. Яка буде мати місце 11 і 12 червня, а також саміт миру, де Україна буде проводити між 15 і 16 червня у Швейцарії, і це буде платформа для того, щоб ми обговорити про мир, справедливий мир і тривалий мир. І на цьому на цій крапці я би хотів показати перед президентом України Володимиром Зеленським. Який компроміс Португалія складає своєю присутністю на найвищому рівні? Я також можу зараз оголосити про те, що це буде президент республіки, який буде очолити делегації, і також буде як міністр закордонних справ, і хочу також ще раз повідомити. Перед президентом України що Португалія завжди буде продовжувати допомагати з усіма зусиллями, з усіма контактами на всіх рівнях, аби допомогти і мотивувати найбільше країн брати участь у цьому у цій зустрічі, яка зустрічає дуже важлива для того, аби Прокламувати мир, мир в майбутньому, і це не може бути в інший спосіб. А тому ми є стрімкі у цьому. Це допомога має бути завжди на законному рівні безпеки України. Допомогти проголосити мир на базі формули, який пан Зеленський нам апрезентував. Також хочу сказати вам, що ми зараз всі налаштовані, аби допомогти відновити Україну. Я не маю жодного сумніву, що це також є війна за наше майбутнє майбутнє за Європу. Це є бій, який має бути затриманий в Україні, і він має бути затриманий усіма нами в ім'я волі, в ім'я демократії. В ім'я відторгнення всієї сили або будь-якої сили для того, аби вирішити будь-що на міжнародному рівні. Пане президенте, у першому дні, як я став прем'єр-міністром, я з вами розмовляв і ми про це говорили про те, яку солідарність і допомогу Португалія має для України з політичної точки зору, з фінансової точки зору, а також юридичної і людської. Тому я це зробив, розуміючи. Компроміс, який є переді мною, і сьогодні мала мав честь ще раз це підтвердити і, і вам дати е, можливість повідомити про те, що ми будемо продовжувати стати бути на вашому боці з перспективи двостороннього співпраці, а також з нашими е, з нашою співпрацею у НАТО у Європейському Союзі і в Об'єднаних Націях. Договір, який ми зараз підписали, це договір, який ще раз підтверджує. Нашу співпрацю наша співпраця двостороння у рівні політичному захисті, у економіці, у тренуванні, у науці і в культурі. Тобто, це є договір, який дуже великий, широкий, і дуже е, наш компроміс е, незмінний допомагати Україні. Це буде триматися стільки, скільки цей договір. Буде існувати щонайменше 10 років, бо наразі це є його тривалість, ну або можливість його продовження і завжди розуміючи нашу допомогу у вправі, аби Україна могла захиститися, а також аби відновити територіальну цільністість України. Наш компроміс він підписаний у договорі, і він підтверджує. Аби ми на загальному рівні підтримали Україну у вході у НАТО, а також у партнерстві в індустрії захисту наших двох країн. Про те, що ми також говорили з певною проглиблістю, також ми як держава, ми від про те, що ми хочемо з Україною допомогти, допомогти війти у європейський союз а також у членство в НАТО. І ця допомога у Португалії це буде багатостороння допомога, яка з кількісної точки зору, це, хоча не є найважливіший аспект, але е, більш ніж 200 мільйонів євро з компромісом допомоги військовій частині, особливо цього року, з святого року, те, що було передбачено у цьому договорі. Це те, що ми будемо допомагати в такій кількості грошовій е, Україні і тому в нашій двосторонній і багатосторонній допомозі е, з Португалії і з європейської е, спільноти. Ми плануємо отаку роботу. Ми від, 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 віддали ві зараз, е, щоб ви знали більше ніж тисячу тонн допомоги військової. Е, так, ми говоримо про машини леопарди. Ми говоримо про бліндовані машини. Ми говоримо про машини бліндовані, аби підтримувати переписування людей. Е, швидкі допомоги. Ми хочемо пришвидшити процес е, передавання цієї військової допомоги відповідно до необхідності, як український народ потребує, і військова частина. Також ми також інтегрували е, коаліцію. Е, Літаків F-16, а також тренування літаків пілотів і техніків, з якими ми вже мали сьогодні при зустрічі з президентом Зеленським розмову, також можливості морської допомоги, артилерійського забезпечення Чеської Республіки, яка підтримує закупівлю великих калібрів, і саме такі програми, в які ми входимо, це в обсязі до 100 мільйонів євро. Допомога гуманітарна переходить більше, як 3 мільйони євро. І ми також допомагали 5 мільйонів євро, як ми фінансово допомагали у зв'язку з Україн І тут у Португалії ми допомогли з 92 мільйонами євро для життєвих е, житла Допомога в роботі у здоров'ї, допомогти дітям війти в школу, а також в університети. Ну і звісно, всі політики інтеграційні, які включають в себе іммігрантів. Я тут би хотів сказати і мав цю можливість, аби йому передати пану президентові Зеленському, що на останні місяці і роки ми мали більше ніж тисячі. Прохань допомоги українцям, які приїхали в Португалію, приблизно 50 тисяч були. Ми не забули про більшість мільйонів українців, які вже вибрали Португалію для того, аби тут жити ще до війни повномасштабної війни. Наші відносини між народами українськими і португальськими вони більш-менш в тому напрямку. Дуже хороші відносини між українською громадою, це одна, це друга найбільша громада в Португалії, де рівень інтеграції є дуже високий. І вони нам показують про те, що наш договір, яким підписали між захистом, яким можемо продовжити, він відносить також і до людей. На якість життя людей. Тому що в кінці кінців те, що нас всіх рухає, це люди і кожна людська істота. Ми має дати на кожного цінувати кожного, відповідати і шанувати кожного і могти кожного дати майбутнє, кожному один шанс. Дуже вам дякую, пане президенте.